Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми завершуємо розділ Language уроком під назвою I can talk about English punctuation. Я можу говорити про пунктуацію в англійській мові. Розділ A. Punctuation marks. Розділові знаки. Аудіо на перший розділ у мене немає, на розділ A, точніше. Тому читаємо з вами разом, а вже на розділ B буде повноцінне аудіо. Перший розділовий знак – це full stop, крапочка, comma, так і буде кома, colon, двокрапка, semicolon, крапка з комою, question mark, знак питання, exclamation mark, знак оклику, apostrophe, апостроф, hyphen, дефіс, dash, тире, brackets, дужки, slash, дріб, якщо не помиляюся, так цей значок називається, quotation marks, лапки. А от вправу один ви заповните самостійно. Хоча ні, давайте ми її заповнимо разом, але писати не будемо. Просто повторимо ці розділові знаки. Comma, кома, full stop, крапка, colon, двокрапка, hyphen, дефіс, brackets, дужки, question mark, знак питання, exclamation mark, знак оклику, semicolon, крапка з комою, apostrophe, апостроф. Вправа два. What punctuation is used in one to eight below? You don't need to repeat full stop each time. Які знаки, розділові знаки вживаються у реченнях з першого по восьме нижче, вам не треба постійно повторювати крапку. Значить, називаємо всі розділові знаки, окрім full stop, окрім крапочки. She had long blonde hair. У неї довге біле волосся. Бачимо comma. Я писати не буду. What are you doing? Чим ти займаєшся? Що ти робиш? Question mark. Знак питання. Congratulations. Мої вітання. Exclamation mark. Знак оклику. It's too late. Занадто пізно. Apostrophe. I looked in the fridge. It was empty. Я подивився у холодильник, він був пустим. Дуже сумно. Крапка з комою. Semicolon. Someone, not me, left the door open. Хтось, не я, залишив двері відкритими, відчиненими.
Це у нас brackets, дужки. A five-minute walk, and he still took a taxi. Це в п'яти хвилинах ходьби. Пішки пройтися всього п'ять хвилин. Але він бере, точніше, взяв таксі. Hyphen – дефіс, dash – тире. It's only me, he said. Це тільки я, це стосується тільки мене, сказав він. Apostrophe, comma, quotation marks. Є все. Розділові знаки ми з вами вивчили. Переходимо до розділу B. Punctuation rules. Правила пунктуації. І тут ми з вами будемо слухати. Слухаємо.
A full stop is used at the end of a sentence that is not a question or an exclamation, and is sometimes used in abbreviations. Each new sentence must begin with a capital letter. A comma in writing is like a pause in speech. It is used to separate parts of a sentence. For example, after we left, someone tried to phone us. Between adjectives, for example, a big, expensive car. To separate words in a list, though it is often omitted before and. For example, I went to France, Germany, Italy and Spain. When words or phrases interrupt the normal progression of a sentence. For example, I decided, however, that I needed something to eat first. A colon is often used to introduce further details, such as an explanation or a list. For example, the shop is full of antiques, dining tables, chairs, wardrobes, mirrors, and so on. A semicolon is sometimes used instead of a full stop when two sentences are very closely connected, or to separate two main clauses, especially ones that aren't joined by a conjunction, such as and or but. For example, I went round this morning. Nobody was there. A slash separates words or phrases that are alternatives. For example, single, married.
Є. І перш ніж ми будемо перекладати, ми подивимося у glossary. Упс, упс, упс. А давайте у glossary потім, щоб я не зменшувала, а потім не збільшувала. Трішечки відхилимося від нашого правила. Спочатку перекладемо, потім потім подивимося у glossary. Дуже люблю перекладати, тому перекладаю.
Знаю, що багато вчителів проти цього, але я це дуже люблю. Тому перекладаємо. Декілька важливих правил пунктуації. Крапочка вживається у кінці речення, яке не є питанням або окличним реченням. Та іноді ми вживаємо крапку у абревіатурах. Кожне нове речення має починатися з великої літери. Capital letter – велика літера. Кома – це як пауза у мові. Вона вживається, перше, для того, щоб поділити частини речення. Наприклад, after we left, після того, як ми пішли, someone tried to phone us. Хтось намагався нам додзвонитися. Розділяємо дві дії. Друге, між прикметниками, наприклад, велика, дорога машина. Третє, для того, щоб розділити слова у переліку. Хоча кома часто опускається перед сполучником and. Я поїхав до Франції, Німеччини, Італії та Іспанії. Бачимо, перед and немає коми. Тобто вона може ставитися, а може і не ставитися. Коли слова або фрази перебивають нормальний процес речення. Я вирішив, однак, що мені потрібно було щось поїсти спершу. Ось у нас є вводне слово «однак», тому ми його виділяємо комами з обох боків, тому що воно в нас розірвало основне речення. I decided that I needed something to eat first. Але ми його розірвали вводним словом however. Двокрапка часто вживається для того, щоб представити наступні деталі, такі як пояснення або перелік. Тобто, коли ми надаємо додаткові деталі, або у нас іде якийсь перелік, ми вживаємо двокрапку. Магазин заповнений антикваріатом. І далі йде перелік, що це за антикваріат. Столи для вечері, стільці, шафи, дзеркала і так далі. Крапка з комою іноді вживається замість двокрапки, коли два речення дуже близько пов'язані між собою. Або для того, щоб розділити два головні речення, особливо ті речення, котрі не поєднані сполучником and або but. Наприклад, I went round this morning. Nobody was there. Я прийшов цього ранку, зайшов цього ранку, нікого там не було. Поєднуємо два речення, які дуже пов'язані між собою. Якби тут було but nobody was there, то ми не ставили б крапку з комою. А так як тут сполучника but немає, ми розділяємо це речення, ці два речення крапкою з комою.
Slash – дріб. Розділяє слова або фрази, які є альтернативами. Вони є протилежними. Наприклад, одинокий, одружений. Є. Тепер давайте поглянемо у glossary. Так, так. Ось так буде в нас. І перше слово – це abbreviation. A short form of a word. Коротка форма слова. For example, A M is an abbreviation meaning in the morning. Наприклад, A M – це скорочена форма, яка має значення вранці. Абревіатура. Abbreviation. Capital letter. A, B, C are capital letters. A, B, C are small letters. Вже в нас було у тексті, я перекладала, що це велика буква, велика літера, capital letter. Pause. A short period of time when somebody stops talking. Короткий період часу, коли хтось припиняє розмовляти. Це пауза. Pause. Separate somebody something. Keep people or things away from each other. Synonym – divide somebody something. Тримати людей або речі окремо один від одного. Separate. Divide. Розділяти. List. A series of names, items or numbers. For example, a shopping list, a list of countries. Ряд імен, предметів, чисел. List – це список, перелік. Наприклад, список покупок, список або перелік країн. Omit something – formal language. If you omit something, you don't include it. Synonym – leave something out. Якщо ти omit something, ти не включаєш його у щось. Omit – це опускати, не вживати. Leave something out – синонім. Залишати, упускати щось. Interrupt something. Occur in the middle of something and stop it continuing. Те, що трапляється усередині чогось і не дає йому продовжуватися, зупиняє його від продовжування. Interrupt – це перебивати. Details – small pieces of information about something. Маленькі деталі, маленькі шматочки інформації про щось. Details – деталі. Instead of somebody, instead of something. In the place of somebody, in the place of something. Замість когось, замість чогось. Connect something. Put two or more things together. Synonym – join something.
Складати дві або більше речей разом. Поєднувати, поєднувати. Connect, join – це поєднувати. Such as. You use such as to introduce an example. Synonym like. Ми вживаємо such as для того, щоб представити зразочок, розказати про зразок. Синонім буде like. Such as – такий як. Або просто як. Для порівняння. Alternative – альтернатива. One of two or more things that you can choose between. Одна або дві речі, серед яких ти можеш обрати. Вправа чотири. Користуємося цими словами і виконуємо вправу. Мої інструменти. Sentences have to begin with a capital letter. Речення мають починатися з великої букви. I wrote um, of irregular verbs in my notebook. Я написав хм, щось неправильних дієслів у своєму зошиті. Перелік. А перелік у нас це лист. Що я його так далеко написала, надрукувала. Друге. I would use this dictionary hmm, of the other one. It's much better. Я би використала цей словник, хм, інший словник. Цей набагато краще. Бачимо прийменник of, бачимо два словники, і цей краще. Значить, я би використала цей словник замість іншого словника. Замість – це instead of. Of нам було підказкою. Instead. We often use and or but to hmm, two parts of a sentence. Ми часто вживаємо and або but для того, щоб дві частини речення. Ми поєднуємо дві частини речення за допомогою сполучників. Поєднувати у нас було два синоніми. Це connect та join. In this application form, you have to give hmm, of your work experience. У цій анкеті ти маєш надати hmm, про свій робочий досвід. Надати детальну інформацію, деталі, details.
П'яте. I asked her to marry me. Я запропонував їй вийти за мене заміж. There was a long hmm, and finally she said yes. Була довга hmm, але врешті-решт вона погодилася. Була довга пауза. Потягнула резину трішки дівчина. Ну, а як же? Але не у всіх так. Я не тягнула <laughs> резину. Шосте. Prep is an hmm of preposition. Prep – це hmm від preposition, від прийменника. Це у нас абревіатура, скорочення. Abbreviation. Сьоме. You need to use more adjectives. Hmm, as beautiful, delighted and attractive. Тобі потрібно вживати більше прикметників. Hmm, як? Гарний, дуже щасливий, дуже задоволений та привабливий. Бачимо as, воно вже нам вказує на such. Коли ми даємо приклади, ми вживаємо або such as, або просто like. Упс, упс, упс. Such. Восьме. The teacher said we can hmm, our exercise five and go on to exercise six. Вчитель сказав, що ми можемо hmm, вправу п'ять і переходити до вправи шість. Out, а ми навіть бачимо out. Можемо пропустити, упустити, не включати. Leave out. Пропускати, упускати. Або ми можемо сказати the teacher said we can omit exercise five. Тільки тоді вже не буде прийменника out. Дев'яте. You can use brackets to hmm, extra information from the rest of the sentence. Ви можете вживати дужки для того, щоб додаткову інформацію від іншої частини речення. Відокремити. Відокремлювати у нас було двома способами. Це divide та separate. Як їх тут помістити?
Ніяк я їх тут не поміщу, буде так. Десяте. The director had to hmm, the lesson to tell us to leave the building quickly. Директору довелося урок, щоб сказати нам залишити будівлю швидко. Перебити, перервати. Interrupt. Одинадцяте. You could the two sentences into one by using so. Ви можете два речення в одне, використовуючи so. За допомогою so, but, and ми поєднуємо речення. Поєднувати у нас було також два синоніми. Це було connect та join. І останнє речення, дванадцяте. You can use a full stop, but the hmm is that you use a semicolon. Ви можете вживати крапку, але hmm, що ви можете вживати крапку з комою. Значить, крапка з комою є альтернативою для крапки. But the alternative є, впоралися. Вправу п'ять ви виконаєте самостійно. Find pairs of words in the box that go together for a reason. Write a sentence about them. Знайдіть пари слів, які є однаковими, які вживаються разом, точніше, за якоїсь причини, і напишіть речення з ними. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Вправу шість ми виконуємо разом. Давайте це ми давайте залишимо. Давайте писати не будемо, а просто зробимо, що вони хочуть, що вони від нас вимагають. What punctuation is missing and where? Який знак, розділовий знак відсутній і у якому місці? Де? We live in this house. Ми живемо у цьому будинку. A full stop is missing at the end of the sentence. Крапка відсутня у кінці речення. Перше. She works in Bristol. Вона працює у Брістолі або Бристолі. Речення має починатися з великої букви. Значить, she needs a capital letter.
We need to write, навіть we must write she with a capital letter. Друге. He's a tall, thin boy. Він високий, худий хлопець. Two adjectives, we need to separate them with a comma. Можна отак зробити. Ну, а тут можна написати she з великої, якщо ж на те пішло. Третє. The book is in on the table. Which is correct? Книжка на столі. Яке з них правильне? У нас є два прийменники in та on. Це у нас alternatives. We need to use a slash for alternatives. Значить, ось тут у нас має бути... Так, це не така. Також не така. А де ж така? О, є. О. І, до речі, правильним буде on the table, на поверхні. Четверте. We have two choices. Stay here and wait, or go and look for them. Ми маємо два вибори. Залишитися тут і чекати, або піти і пошукати їх. У нас іде перелік. А коли у нас перелік, у нас має бути двокрапка. We need to use a colon for a list. Так. Ну, хай буде так. П'яте. When we arrived, we went straight to a restaurant. Коли ми прибули, ми пішли прямо до ресторану. Зголодніли бідолахи. У нас два, дві дії. Ми маємо відокремити дві частини речення. We need to separate two parts of a sentence. Ах, ах, ах. Шосте. This is my boyfriend's watch. Це годинник мого ем, хлопця. Мова йде про належність. Possessive case. Тому we need to use an apostrophe for a possessive case. Де у мене апостроф? Я вже забула. Ось він. Ось так. М, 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 Сюди. Так. Сьоме. After that, fortunately, we had no more problems. Після того, на щастя, ми не мали проблем. У нас речення розірване вводним словом fortunately. We need to put commas before and after fortunately. Before Вау. Вийшло з першого разу. And after. І останнє. We couldn't get in. The door was locked. Ми не могли увійти. Двері були зачинені. Немає сполучника між цими реченнями. Можна сказати, ми не могли увійти, тому що двері були зачиненими. Немає тут тому що, тому ці речення, які поєднані між собою, вони відокремлені, ми маємо поставити semicolon. А саме після in. We couldn't get in. Ми не могли увійти. We couldn't get in. Боже, а де ж у мене? Ага, ось сьо. Дуже рідко користуюся цими значками, тому не знаю, де вони знаходяться. Все, розібралися зі знаками розділовими. Наступного разу ми пишемо контрольну роботу за юнітом Learning. А вже через заняття, не знаю, чому я вам обіцяла весілля, <laughs> я поглянула, там буде не весілля, там буде зовнішність, але також дуже класна тема. На цьому я з вами прощаюся. Повторюйте з перший по четвертий урок всі теми, які ми проходили, і на наступному занятті ви напишете контрольну роботу. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!